За минулу добу відбулося двадцять дев'ять бойових зіткнень на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найгарячіші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. На Авдіївському напрямку противник провів наступальні дії у напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське, успіху не мав. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також атаку у напрямку Новомихайлівки.
В той же час ворог продовжує знищувати населені пункти вздовж лінії зіткнення, наносить авіаційні та артилерійські удари по мирним містечкам та селам України.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом минулої доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Студенок, Бояро-Лежачі, Павлівка, Басівка, Миропілля, Мезенівка Сумської області, а також Стариця, Синельникове, Огірцеве, Гатище, Нестерне, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області.
На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
У зв'язку з великими санітарними втратами російські окупанти все більше використовують цивільні медичні заклади населених пунктів у власних цілях, зокрема у тимчасово окупованому Луганську. Залізнична лікарня використовується загарбниками як військовий шпиталь, де лікують поранених військовослужбовців Російської Федерації та найманців з Пе Ве Ка Вагнера.
Українське військо продовжує методично день за днем нищити російську орду. Так, авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби було знищено двадцять одну крилату ракету, а також вісім ворожих безпілотників різного типу.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс противника, сім станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували шістсот шістдесят російських окупантів, знищили чотири танки, чотири бойових броньованих машини, дванадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, десять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять одну крилату ракету, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!